У Надвірній відбувся стендап. Нестандартний, адже у цьому випадку він був благодійним. Місцева блогерка Віталія стала ініціаторкою даного проєкту. Ставши ведучою та комікесою на заході в одному із закладів Надвірної, вона ділиться очікуванням перед виступом на публіку. Розраховує на аплодисменти та хороший настрій у гостей вечора. Заодно розповіла за програму та характер стендапу.
Програма гумористичного характеру під стендап. Ви знаєте, що таке стендап? Це гумор-шоу, перед аудиторією люди виступають, гуморять. В нас буде музичні номери, попри то все. Буде, до речі, благодійний аукціон, і по закінченню цього дійства буде донат на ЗСУ. Можна сказати, це благодійний стендап задля, як то кажуть, допомоги нашим військовим, бо ми їм завдячуємо. А чим ще можна допомогти, як не донатом в теперішній час? Ну, ви знаєте, тепер таке кишке життя, що в нас будуть теми різні. Як діти, сім'я, батьки, оці такі, знаєте, стосунки кишки, так і соціальні такі теми, можливо, щось зажартуємо про медицину, я не знаю, політику. Ну, візьмемо всякі, торкнемося, напевно, всяких тем.
На відміну від Віталії, її колега комікеса Мія зізнається, це її перший досвід у подібному дійстві. Зважаючи на своє багатство фантазій, юна Мія любить проявляти себе, і любов до книг їй в цьому допомагає.
У мене дуже розвинена фантазія. Я дуже люблю доносити щось людям, дуже люблю десь себе проявляти. Я хочу відкритися перед людьми, люблю, щоб на мене дивилися. Це для мене найкраще відчуття. Саме натхнення, можливо, в книжках. Я дуже люблю багато читати і сама пишу вірші, хочу якось себе більше просунути. І так само мій блог. Я очікую отримувати взаємодію, це найперше. По-перше, розуміння. Хочу, щоб вони розвеселились. От це найголовніше.
Наталія Мандзюк, відома як Пташка, також була учасницею заходу, розповіла за підготовлені пісні, також звернула увагу, що має можливість поділитися цією енергією з публікою.
Я хочу, щоб це для людей був сюрприз. Ну, такий сюрприз – це не мої авторські пісні. Я виконую Клавдії Петрівни пісні, різні про війну і про щастя.
То це вже більш такий знайомий репертуар, можна сказати.
Так, дуже, до речі, мені до вподоби він і дуже класно мені підходять ці пісні, як для мене. Не тому, що я хвалю себе, просто мені це дуже подобається, я можу передати цю енергію цих пісень. Взаємодія, те, як вони будуть показувати себе, як вони це сприймуть. І дійсно відношення – це дуже класно, адже ти розумієш, як люди до тебе, як на тебе реагують. Це для мене також дуже-дуже сильно важливо.
Повертаючись до історії натхнення та початку своєї кар'єри блогерки, а згодом і діяльності як стендап-комікеси, Віталія згадала, що саме бажання щось розпочати власне у Надвірній стало каталізатором розвитку.
Я хотіла попасти в стендап, я собі така активна жінка, в блогерстві я трендечиха. І мене так закортіло, але стендапу у нас в Надвірні не було, він був у Франківську. І доки я сі збирала у Франківськ, стендап сі там завершив.
Відповідно, я собі думала так, що ж то робити. Я знайшла в Коломиї стендап і поїхала туди два рази. І зрозуміла одне, чого ми не можемо зробити це тут, в нас, правда, на місці. Це ж можливо реально. І так я собі цю ідею міркувала, обдумувала, знаєте, обґрунтувала і думаю, ей, Віта, роби. Так і треба публіку, як то кажуть, треба Надвірну просувати, треба, щоб про нас знали, буде багато цікавого, люди будуть приходити, людям буде цікаво йти. Тому що сумно, знаєте, якийсь вечір вихідного провести вдома. А так прийшли, посміялися, поаплодували, закусили, випили і пішли.
Сама ініціатива мала успіх і вже подібний стендап відбувся у кількох закладах Надвірної, а загальна сума зібраних коштів становить понад 25 тисяч гривень на потреби ЗСУ.
Щоб менше було молока, трішки водички, щоб так нормально було і без кофеїну ще бажано. Я кажу, та добре, давайте я ще ворожку сюди покличу. От цей напій 100% ваше життя змінить.
Що може бути смішніше, ніж вчитель німецької мови? Правильно, все. Все може бути смішніше. Каже мені Віталія: "Богдана, в тебе були молочні нігті?" Я кажу: "Молочні зуби були, нігтів не було". А вона каже:
А ми розстанем з тобою вночі. Ти кохай мене, ти мовчи, все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.